Камерну виставку, присвячену відомому українському поету, публіцисту, лауреату Шевченківської премії, уродженцю Закарпаття Дмитру Кременю, відкрили в Ужгородському замку. Міні-експозиція створена завідувачкою відділу історії та краєзнавства Закарпатського краєзнавчого музею Валерією Русин. Тут представлені статті, листи, малюнки, світлини та афіші, надані для експонування ужгородцями, родинами художника Йосипа Чернія та письменника Володимира Фединишинця. Коли Дмитро Кремінь був студентом філологічного факультету УЖНУ, він активно долучався і до малювання. Сповна поринув у життя творчої інтелігенції Ужгорода. Знав і дружив з письменниками, художниками. Після закінчення вишу з 1975 року поет жив на Миколаївщині, де у 2019 році помер. За життя пережив публічне плюндрування, адже був серед числа тих, хто виступав проти тоталітарної системи. Проте Кремінь вистояв, збагативши українську літературу оригінальною філософською поезією. Його твори друкувалися в авторитетних літературних часописах, перекладалися різними мовами. За збірку віршів і симфоній під назвою «Пектораль» 1997 року Дмитро Кремінь удостоєний Державної премії Тараса Шевченка за 1999 рік. Серед присутніх на заході і ті, які особисто знали Дмитра Кременя, і поділилися спогадами про поета. Однокурсниця Віра Голуб, друг і однодумець, відомий закарпатський поет і публіцист Василь Густі. В межах заходу мистецтвознавиця Оксана Гаврош підготувала презентацію про історію дружби Дмитра Кременя та ужгородського художника Йосипа Чернія на фоні інтелектуально-мистецького життя Закарпаття у 1970-х роках. Нагадаємо, що 2023 рік, відповідно до постанови Верховної Ради України, оголошений роком Дмитра Кременя. Тож по всій країні на державному рівні відзначають 70-річчя поета різними культурно-мистецькими заходами.